Професійне свято працівників культури. Урочистий захід відзначили 13 листопада в паркетній залі МПК «Дружба». Свято перенесли через дні жалоби в Южненській громаді. Святкування відбулося, незважаючи на відключення світла. В паркетній залі зібралися працівники 9 закладів культури громади. В цій галузі працює близько 300 спеціалістів.
Ми лікуємо ментально, ми працюємо з душею людей. Наші викладачі, керівники колективів, вони знаходять тих талановитих дітей, людей, вони розвивають їх талант. Бібліотеки пропагандують читання, українську книгу, дуже багато заходів проводять. В картинній галереї знайомлять з картинами наших місцевих художників або українських. А музеї, я ж кажу, вони збирають всі історичні дані, передають і готують для того, щоб ми їх передали іншим поколінням. Школа мистецтв надає освіту в галузі культури. Тому я хочу ще раз їх всіх привітати, сказати ще раз, наскільки мені хочеться, щоб цінували їх роботу. І цінували не тільки глядачі, відвідувачі, а й держава, бо люди, які працюють з душею, які можуть зібрати найбільшу кількість людей одночасно різного віку, різного соціального статусу, люди, через яких доноситься найосновне, що відбувається в державі, які вчать любити країну, там, вчать любити своє мистецтво. Вони мають, коли це все вони розказують і говорять, мають внутрішньо відчувати себе гідними, а не думати про те, що їм нема чим нагодувати свою дитину. Тому мені дуже хочеться, щоб і оплесками, і грошами в гаманці у них, якби оця повага, оця забота з боку держави і з боку якби людей, які користуються цими послугами, вона якби відчувалась.
Цього вечора кращих працівників відзначили грамотами та подяками. Керівники закладів культури села Сичавка до 55-річного ювілею отримали торт. Найбільшу кількість відзнак отримали викладачі та працівники Південнівської школи мистецтв. Заклад цьогоріч відзначив своє 45-річчя.
Я вже працюю в школі 45 років, тобто 45, майже більше. І я сподівалась, тому що мене попередили, що я отримую грамоту. Я хочу привітати всіх своїх колег, хочу привітати всіх своїх учнів, батьків, які допомагають мені в цій роботі, які спонукають мене, які надихають мене. Якщо б не було поруч тих людей, які мене надихали, може, не було таких гарних результатів. Тому я дуже вдячна. Ми в таких складних умовах працюємо, немає світла, постійні тривоги. Але я вдячна за розуміння батьків, дітей, які все це витримують.
Творчі номери виконували спільно. На сцену виходили одночасно хореографічні колективи, вокалісти та музиканти. Святкову програму перервала повітряна тривога на Одещині. Присутні близько 40 хвилин очікували на відбій.
Номери, які ми підготували, вони більшістю мірою спільні. Це наше бажання і такий новий напрямок. Ну, якщо не напрямок, то ми часто використовуємо таку форму подання, щоб і колективи відчували краще один одного, плюс це створює певну масштабність номера, це видовищніше, ну і сприймається глядачем краще. Настрій у нас, ми не можемо сказати, що нам від цього <laughs> радісно, тому що зараз не радісно нікому. Але ми зберігаємо оптимізм, ми налаштовані на те, щоб ми не дозволяємо собі впасти в ступор, бо якщо ми ще впадемо, то тоді, я думаю, що настрій і у нашій громаді кращим не стане. Тому ми в силу своїх можливостей, ми раді бачити завжди в стінах Палацу культури гостей, тим паче на наших заходах, на наших концертах. Кожен, хто переступить поріг Палацу культури, залишив поганий настрій за стінами, залишив якусь свою, можливо, навіть біду, можливо, якесь розчарування в чомусь, можливо, людина якась втратила оптимізм, і ми працюємо зараз в цей період, в період війни саме для того, щоб зберегти і підтримати, зберегти у людях віру в те, що буде закінчення війни, і, як кажуть, ми всі, можливо, повернемося до якогось іншого настрою.
Більше про відзначення професійного свята працівників культури дивіться в програмі «Про тиждень».